Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня, і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Привіт! З вами Аня і Таня. І сьогодні ми поговоримо про нову квіткову тему. Сьогодні йтиметься про мову квітів. І ми вам розкажемо, про що говорять квіти в вашому букеті, про що можна розмовляти з іншими людьми через квіти. І в основному про те, що квіти – це не тільки про красу і споглядання. Квіти – це ще й про певне значення. Танюш, чи колись ти зіштовхувалася з е, гостем, який прийшов до тебе і каже: я хочу е, білі троянди, тому що вони про чистоту і невинність. І мені подобається саме це. У тебе були такі випадки?
Е, так, були. М, Це був знайомий священник.
Ну.
<laughs> Так. Е, Водночас це і мій дядько, і от йому подобається саме, якщо в білому кольорі, в нього якась така особлива енергія від того, і він дотримується цього.
І він тобі прийшов і сказав, я хочу, там, наприклад, там, білі.
Е, Це були білі лілії.
Угу. А що означають на мові квітів білі лілії?
Е, Чистота.
Чистота і невинність.
Невинність.
Окей. А я знаю, що жовті лілії означають мінливість і, по-моєму, рух чи швидкість зміни взагалі, і щось там типу такого. Насправді, моя думка з приводу мови квітів, що е, я не дивлюся на те, що означає квітка, я навіть якщо це просто кактус, який цвіте.
По відчуттю, так?
Та-та-та, я по відчуттю. І мені більше подобається, коли ми про квіти говоримо а, букетами, наприклад, там, цим букетом я хочу там, тобі це показати, цим букетом я хочу тобі це от розказати. А, але є люди, для яких це дійсно важливо. Якщо говорити про мову квітів, то вона зародилася приблизно в вікторіанську епоху, коли було прийнято розповідати а, про свої певні почуття за допомогою квітів. А, Танюш, так, таємні вираження.
Так би свої таємні вираження себе.
В основному це були на, на балах всякі признання в коханні і ще щось типу такого, або квіти від прихильників, тому для певних дам. Тому це достатньо цікаво було спостерігати в ту епоху. А, Танюш, чи є в тебе випадки в твоєму, в твоїй роботі, коли до тебе приходили і казали, я хочу Виразити цим букетом ось таке от таке от відчуття, таку от емоцію.
Так, було. І е, я скажу більше, що е, це був хлопець. Він не знав, як скласти, е, хотів в певній кольоровій гамі, але він знав, як показати, яка подобається квітка, і от що саме та квітка для означає.
Угу. Знав, як показати це, як він знав, як показати?
Знав, як, знав, як показати. Тобто він хотів от іменно саме в тому тоні і такі квітки, але щоб я, тобто, склала.
А що це були за квіти?
Це була троянда, це була хризантема, це був евкаліпт.
Угу. Розкажеш про значення?
Про значення.
Бо я зараз взагалі не здогадуюся про значення. Ну, окрім троянди, звісно.
А розкажи про троянду.
Ну, троянда в різних кольорах означає різне. Наприклад, там біла троянда – це про чистоту і невинність, червона троянда – це про пристрасть, пристрасть, а рожева троянда – це більше про ніжні відчуття, наприклад, захоплення чи романтизацію чогось, щось типу такого. Отже, що означає хризантема?
У Китаї це враховують як для урожаю, для хорошого урожаю.
О, на сході, на сході все по-особливому, правда?
Так, погоджуюсь. А якщо на Сході, то це більш дружелюбність, взаєморозуміння.
Ага. Угу, я зрозуміла. Я знаю, наприклад, що от всі нам знайомі червоні гвоздики, чому вони в радянський період вважалися суперкрутою, неймовірною квіткою? Тому що червона гвоздика – це символ перемоги. І е, так як ми перемагали багато, перемагали, на думку Радянського Союзу, всюди, то е, в нас тепер червоні гвоздики е, – це символ дійсно перемоги. Для нас, флористів, червона гвоздика – це красива квітка, <laughs> але не просто символ чогось. А, тому ми в букетах використовуємо в основному те, що вважаємо гармонійним, що вважаємо красивим, а про що можемо, наприклад, але коли наш клієнт гість бажає про щось розповісти мовою квітів, звісно, ми це врахуємо. Танюш, а які ще квіти про що говорять?
Так. Ми говорили вже про колір троянди різного кольору.
Угу.
Червоний колір, ну, тобто це щось вираження пристрасті, симпатії.
Угу.
Це завжди десь про це.
Пристрасної симпатії?
Пристрасної симпатії.
От вам і червоні троянди, дівчата. Якщо вам дарують червоні троянди, це вираження пристрасної симпатії. Будь ласка, будьте обережні і зважайте на чоловіків. Отже, давайте детальніше пройдемося по тому, що яка квітка означає. Ми вже говорили, що біла троянда – це чистота і непорочність. Ми говорили, що червона троянда – це вираження пристрасних почуттів. А от, наприклад, гортензія, яку зараз всі так дуже люблять, це гортензія. А гортензія означає холодність та байдужість. Тому коли вам дарують букет з гортензією, можливо, вам хочуть сказати щось трішечки більше, аніж ця прекрасна квітка.
Хочу також поділитися з квіткою діантус або гвоздика.
Діантус, тобто гвоздика.
Якщо червона – це перемога, якщо біла – це чистота, знову ж таки.
Так. А сонях. Якщо вам дарують сонях, то це про життєлюбність, про радощі і про дружбу. А знову ж таки, якщо ми говоримо про ось таку ніжну, ніжну персикову рожеву троянду, це про а, романтику і про ніжні почуття.
Е, Хочу також поділитися з жоржиною. Дуже люблю цю квітку.
О, яскраві, насичені, класні квіти жоржини.
Е, Вони також є в різній колористиці. Якщо рожеве, це щось ніжне, це романтичність і стриманість.
Якщо ми беремо, наприклад, жовту троянду, вона не означає розлуку. Про це ми вже теж говорили, цей стереотип, цей міф зруйновано. Сподіваємося, у вас теж. А вона означає просто відданість, дружбу і, знову ж таки, життєлюбність, як і практично все жовтого кольору. Тому я сьогодні така життєлюбна.
<laughs> Е, Хочу також поділитися ще жоржиною, оранжеве. Е, Оранжевий колір, він такий палаючий, це є впевненість і пристрасть.
Помаранчевий теж вважається пристрасним кольором.
М-м. Так, якщо він є оранжевий, він має різний колір, тобто щось жовтого, щось з бордовим, щось з червоним, тобто це не є чітко оранжевий, він має таке переливання кольору.
Угу. Угу. Ти знаєш, а я помаранчевий завжди вважала кольором просто більше веселощів, легкості якогось, якоїсь такої, і мені помаранчевий більше говорить про це. Ну, а що, звісно, помаранчевий нам говорить про помаранчі і нагадує, та, і восени помаранчева жоржина більше нагадує про те, що скоро зима, скоро Різдво, а нас там чекають незмінні атрибути кожного свята – це помаранчі, апельсини.
Про колір.
Зараз також ми створимо для вас композицію на кензані. В ній ми постараємося передати зараз мовою квітів те, що відчуваємо. А точніше, Таня постарається передати те, що вона відчуває, тому що композицію створює якраз наша Таня. Ми раніше з вами спілкувалися про те, що таке кензан. Кензан пішов у нас з Сходу, тобто з Японії в основному. Це більше про таку методику ікебана, про те, як поєднувати щось, що, можливо, здається непоєднуваним, про те, як ем, працювати з легкістю, з різними формами і з різним наповненням. Тому Танюша нам зараз розкаже, як вона створює загалом ці композиції і що їй в них подобається.
Зараз я хочу поєднати такі кольори. Мені чомусь зараз хочеться щось такого мирного, дружнього і світлого. Якщо зелене – це спокій, біле – це відкритість, це чистота. Просто щось таке спокійне.
Тому ти для цього береш евкаліпт, який у нас зелененький і свіженький.
Візьму евкаліпт і використаю, можливо, гілку одної троянди і діантус в білому кольорі.
Діантус, тобто гвоздика. По суті, з кензаном не так складно працювати, якщо ви, наприклад, його використовуєте вдома. Так, звісно, в ньому є певний сакральний сенс, але якщо ви додому обираєте кензан, то ви можете міксувати у вашій вазі абсолютно все. Більше того, кензан може розташовуватися не тільки у такій вазі, він може розташовуватися просто в глибокій мисці, наприклад, або в тарелі. А часто ще кензан – це така історія, яка може достатньо багато витримати в плані навантаження. Тобто Ви можете додому, перепрошую, притягнути кусок кори дерева або ще чогось цікавого, поставити так, як ви це бачите, з тими лініями, які ви бачите. Кензан передбачає певні правила, якщо ви на сході, а, але не передбачає ніяких правил взагалі у вас вдома. Тому ви можете створювати те, що вам до вподоби, так, як ви це бачите. Якщо ви хочете, наприклад, проілюструвати вашій подрузі, що ви відкриті, налаштовані до розмови, або хочете щось для неї створити і подарувати, ви спокійно можете зробити ось таку от композицію, яку зараз створює наша Таня на кензані. Або якщо вам не хочеться вдома об'ємних великих ваз, чи ви не хочете купувати велику кількість квітів, потім з ними морочитися і щось з ними робити, ви також можете використовувати вдома кензан. Він спокійно вписується в будь-яку практичну е, стилістику, вписується в будь-який інтер'єр, і ви можете робити ті композиції, які вам до вподоби, з меншою кількістю квітів. Тобто це ще і економія плюс. Але е, це стильно, це красиво, якщо ви хочете здивувати ваших друзів, це неодмінно таке станеться, тому що кензан як техніка починає популяризуватися у нас в Україні от-от зараз. Звісно, флористи про нього знають, про цю техніку, теж знають достатньо багато. Ми робимо часто з ним декор і оформлення. Це, напевно, моя улюблена техніка для оформлення е, івентів, тому що якщо раніше це були величезні композиції квіткові, прикрашені повністю зали, зараз дуже хочеться чогось в такій мінімальній стилістиці, дуже хочеться ем, більше про сенс, про глибину, е, хочеться розповісти тією ж самою мовою квітів, те, про що хотіли сказати ті ж, ну, ті ж молодята, для яких ми оформлюємо це все. Тому, коли ви бачите на столах гостей ем, мінімалістичні, легенькі, ось такі от прозорі е, композиції, знайте, що перш за все вони про легкість і про те, що ви можете їх відтворити теж вдома. Я ще дуже часто говорю про надивленість, про те, що якщо ви займаєтеся квітами і загалом флористикою, вам потрібно дуже багато чим цікавитися, багато всього дізнаватися, і е, вам потрібно е, багато ресерчити, багато шукати. Е, і шукати, перш за все, те, що надихає вас і надихає, чим ви готові надихатися надалі і надихати інших людей. Це теж про кензан. З ним легко працювати, коли у вас є вже певний бекграунд, ви вже знаєте, що ви хочете отримати. Або навпаки, коли ви ще не знаєте, що ви хочете отримати, але сподіваєтеся на класний результат, тому що кензан якраз його гарантує. Танюш, а якщо в твою композицію додати ще трішечки невагомості, ось такою от гілочкою саліксу, та, і, можливо, додати ще до неї е, також трішечки більшу гілочку евкаліпту.
О, давай доєднаємо.
Мені здається, буде теж класно. Старайтеся, звісно, щоб ось такі от листочки е, не потрапляли у вашу водичку, тому що це листя продовжує псувати вашу воду, і вам потрібно буде використовувати спеціальний засіб, е, про який ми вам розповідали трішечки раніше.
Так як верба в нас достатньо міцна, я тримаю, та, а ти тиснеш.
То треба трошечки сили. О, дякую за допомогу.
Є? Закріпилась, супер.
Давай ще додамо цього евкаліпту.
А ти би додавала чи ні?
Давай спробуємо.
Давай.
Є? Чекай, чекай, чекай.
Закріпили вербу нашу.
Чекай, я отак от спробую.
І ось це додаємо от сюди, буквально збоку, ось так от легенько. Є, супер.
Давай я.
І мені подобається, що евкаліпт продовжив цю форму. Тому у нас така вийшла достатньо легка, ненав'язлива, пишна композиція. Відверто кажучи, на кензані можна робити величезні, височенні композиції. Вони не будуть супер пишними, але вони будуть однозначно цікавими і однозначно яскравими.
Хоча на сам кензан насправді завжди, якщо ти робиш композиції самих квітів, весільні, ти можеш заповнити досить великий об'єм квітів.
Так, це правда. Об'єм може бути великий, але це дійсно буде красиво і це буде стильно виглядати, як би там не було. А, але знову ж таки, кензан дає нам дуже багато простору для е, експериментів, і на це потрібно вважати. Якщо заглибитися ще в історію і говорити про мову квітів, а мова квітів загалом зародилася на Сході, і в основному нею користувалися жінки через те, що не мали можливості виявити свої істинні почуття. Тому згодом а, ці квіткові піднесення обросли певними а, правилами. І на Сході зараз дуже важливо ви несете, наприклад, букет в правій руці або в лівій руці, суцвіттям вгору або суцвіттям вниз. Якщо суцвіттям вниз ви несете букет, це означає, що а, ви виявляєте зневагу, по суті, до людини. А також, якщо ми говоримо про лілію і про релігійні обряди, то лілія вважалася символом чистоти і невинності, що дуже часто зображували на своїх полотнах митці Боттічеллі, да Вінчі і Караваджо. На сьогодні про мову квітів все. Тепер ви точно знаєте, що ваш букет виражає, точно знаєте, що вам подарували і що ви хочете подарувати. І якщо ви хочете е- припіднести квіти з певним посилом, однозначно це робіть, тому що найважливіше в цій історії все рівно квіти і та людина, яка їх дарує. Тому даруйте частіше квіти вашим близьким.